У неділю шостого серпня у Волинській області вирувала потужна негода. Рятувальники понад тринадцять разів виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, у Луцьку рятувальники за допомогою пожежно-рятувальних автомобілів відбуксирували дві автівки з підтопленої вулиці Карпенка-Карого. На вулиці Кравчука рятувальники демонтували пошкоджену конструкцію біля торгових контейнерів на ринку "Варшавський", що впала на стоянку. У Луцьку та в селі Липини рятувальники у багатоквартирному житловому будинку демонтували пошкоджені вітром елементи балконної рами. Також рятувальники працювали і в інших куточках області. Працівники Де Ес Ен Ес провели деблокування проїжджої частини на трасі Київ-Ковель-Ягодин між селами Волошки та Уховецьк, де впали дерева та перекрили проїзд. Також провели розкряжування дерев на автодорогах Ківерці-Борохів та Ківерці-Рожище на трасі між містами Камінь-Каширський – Ковель. У місті Камені-Каширський розкряжували п'ять дерев, що впали на дорозі на в'їзді в місто, та дерево на вулиці Мазепи. У коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» у швидкій повідомили, чи були постраждалі внаслідок негоди.
По Луцьку не можу нічого сказати, бо не було звернення, а по Волинській області було одне звернення, там дерево впало на автомобіль, було двоє постраждалих. Одна з них доставила в лікувальний заклад.
Дерево впало десь в місті чи десь на трасі?
Між, на автодорозі між Ковелем і Маневичами.
Також волинські пабліки публікували фото та відео наслідків негоди. Відомо, що буревій повалив дерева в місті Ківерці, а також в Луцьку на вулиці Гордіюк. Зокрема, у Гіркій Полонці випав град. У Камінь-Каширську був настільки потужний вітер, що він зривав дах. Відомо, що там буревій пошкодив приміщення нової пошти та меблевого цеху.